Вітаю, друзі! Яке би послання в Біблії не відкрити, ну, кожне захоплює по-своєму, тому що там цінні істини для нашого життя, для нашого збудування, для пізнання Господа. Це є те, для чого ми живемо, щоб пізнавати Господа. В цьому полягає вічне життя. Друзі, я зачитаю текст, уривочок, буквально декілька віршів з першого послання апостола Петра. Благословенний Бог, пише апостол, і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який за своєю великою милістю відродив нас до живої надії через Воскресіння Ісуса Христа з мертвих. І дивіться, до чого Він відродив нас, він пише. До спадщини нетлінної, непорочної і нев'янучої, збереженої на небі для вас. Ви чуєте? Для вас. У вас бувало таке, що ви от десь спостерігаєте за швидкоплинністю життя і думаєте, ось ми десь старіємо, так, уже якісь зморшки з'явилися на нашому обличчі, і десь уже і живіт якийсь з'явився, так? Ну, щось нам в нас не подобається в силу того, що час швидкоплинний, і він якби не на нашу користь, так? Або, наприклад, улюблена річ, так, поцарапалася. Неприємно, ну, ми земні, знаєте, це нас задіває по-людськи, це нас засмучує. Чи то фарба десь здерлася з чогось, що нам цінне, так, або ще щось, якась дрібничка, і все. І ми вже, знаєте, такі без настрою, і до наступного разу. Так ось апостол Петро пише, до чого відродив нас Бог? До спадщини нетлінної, непорочної і нев'янучої, збереженої на небі для вас. Ви уявляєте? Цього всього не буде. Буде нетлінне, буде непорочне і нев'януче. Оце збережене для нас на небі. Друзі, далі апостол Петро, він говорить, тому радійте цьому, навіть якщо вам зараз доводиться засмучуватися через різні випробування. Радійте, друзі. Слово Боже – це є реальність нашого життя. Це не просто, знаєте, те, що написали люди. По факту написали люди, але автором є Господь Бог. Люди написали під натхненням Духа Святого те, що сказав Бог. Нехай це живить наші серця. От, нехай живить. Благословінь вам, друзі. Амінь.